Всім вітання. Сьогодні у нас на дворі 5 грудня. Як бачите, зима, сніг навкруги. І я вирішив доопрацювати світло на своєму автомобілі. Це Mercedes Sprinter 2007 года. Року, вибачаюсь. <laughs> Так, оптика ще в непоганому стані. Ліва фара трошки гірше, права трошки краще, бо вона мінялася. На конденсат не звертайте уваги, це всередині треба ущільнити резинові кільця, які теж, в общем-то, яким теж вже майже по 15 років. Що я буду робити? В принципі, зараз на ринку багато різних світлодіодних лампочок, але, ну, скажімо так, я не готовий ставити світлодіоди. Це, по-перше, не наблизить мене до того результату, який я хочу. По-друге, інші водії можуть не розділити мої доопрацювання. Я вирішив поставити комплект, половину якого вже, власне, перевіряв на своїй минулій машині. Це Osram Nightbreaker Silver. В принципі, це гарні лампи. Вони мають дещо збільшену світлову потужність. Зараз хвилинку, при тому ж терміні майже при тому терміні служби. Отак, я думаю, вам видно. Оптимальний варіант ціна якість, і, в принципі, я був їми дуже задоволений, на відміну від Nightbreaker, Laser, Unlimited, плюс там 220 і куча різних цифр, які нам мало що говорять. Ці лампи, вони мають ідентичний штатному спектр світла, і я їх поставлю в дальнє світло. А з ближнім я вперше експериментую. Це лампочки Osram на Osram All Seasons. All Season. Вони мають ідентичний термін служби, трішки збільшену дистанцію, хоча збільшення дистанції — це штука така досить цікава. Я взагалі завжди думав, що дистанція на ближньому світлі визначається лише настройкою фар.
І трошки більше яскравості. При цьому у них кольорова температура дещо нижча за звичайний галоген, і якби вона за рахунок світлофільтра на склі заходить більше в жовтувате світло, що в принципі для такої зими, для такої погоди, коли і туман, і дощ, і, можливо, трошки виривається сніг, буде для мене оптимальним варіантом. Все, лишнього не розказую. Беру, ставлю спочатку в ліву фару, враховуємо, що на ній дещо гірша оптика, а потім я вам покажу, як це все світить на ближньому і на дальньому світлі, і ставлю вправу. Ось можна побачити, зараз, о, отак найкраще буде видно. Можна побачити різницю між звичайним стандартним Osram H7 і H7 All Season. Навіть при денному світлі більше видно це затінення світлофільтром. Ну, в принципі, виробник заявляє, що яскравість збільшена, тобто в цілому світловий потік не повинен сильно зменшитись. Ну і раз уже вам показав All Season і звичайну, показую і Nightbreaker та звичайну лампочку. Ось оце Nightbreaker. В ньому немає ніякого напилення на колбі. Все воно ідентичне. Єдина різниця — це маркування там внизу на цоколі. І у звичайної галогенки сіренький ковпачок, а тут ніби сріблястий. Візуально це і вся їхня різниця. Так, повертаємось. Значить, зараз у нас в цій фарі All Seasons. All Season. Він один. По кольору він дещо, навіть не знаю, трошки має такі фіолетові відтінки, але це на самому рефлекторі. Якщо візуально дивитися на нього трішки далі, можна побачити, що стандартний Osram, він більш біліший. О, так, напевно, краще буде видно. А цей більш жовтіший. Ну, власне, такий ефект я і очікував. Зараз спробую показати вам обидві поруч. О, є. Так, справді, ліва фара, яку ми зараз бачимо, у нас справа жовтіша. По інтенсивності вони, в принципі, майже рівні. Так і камера це передає. А кольорова температура на правій фарі, на лівій фарі по ходу руху жовтіша.
А тепер варіант ближнє і дальнє світло одночасно. У цьому автомобілі вони працюють так. І я показую, який ефект від Nightbreaker Silver. Значить, з цієї сторони у нас Silver, а з цієї сторони у нас звичайний Osram. Так, очима видно, що Silver трішки потужніший, але я зараз спробую передати це ще на камеру. Так, Silver, звичайний. Можливо, треба відійти трішки далі. Думаю, так видно. Отут Silver, отут звичайний. Автомобіль не заведений, тобто напруга зараз десь 12,3-12,5 вольта. Для власників спринтера трошки доповнення. У нас потіють фари часто із-за того, що вода стікає ось сюди і попадає сюди на фару. А тут стоїть кришечка лампочки габаритної. І дуже часто оця прокладочка резинова, кільце, воно з часом зсихається і пропускає воду. Небагато, але пропускає. І тоді виходить от така ситуація. Ніби конденсат на зворотній стороні фари. Лікується дуже просто. Знімається ця кришечка, чиститься і звичайною силіконовою смазочкою проходиться це кільце. Фінансова частина питання. Osram All Season дві штуки коштували 612 гривень, а Osram H7 Nightbreaker Silver 570 за пару. Вони йдуть комплектом. Брав в магазині Автобаза. Це не реклама, просто там вийшла найнижча ціна з доставкою. Всього-навсього. Звичайна галогенка на сьогоднішній день теж від Osram коштує 150 гривень, тобто ці виходять в два рази дорожче. Ну, варто чи не варто, якщо враховувати, що це питання безпеки, я думаю, варто. Далі результати на трасі, якщо буде можливість зафільмувати, я спробую. Якщо ні, то просто задавайте питання в коментарях, я буду відповідати.